Невеличка розпаковочка з Аврори. І цей пакетик я також придбала в Аврорі. Перше, що вам покажу, це ось таку милу грілочку. Були різні відтінки, але мені сподобалась саме ця фіолетова. І тут я здивована, бо я в магазині не бачила, що окрім грілочки резинової, там є ще щось. Це такий мішечок, типу чохольчик на грілочку, напевно, для того, щоб було тепліше, зручніше і м'якіше. Ось так він вдягається, м'якесенький, і ось так легенько знімається. Набір ємностей, будь-що можна залити і не тягнути з собою кудись повну пляшку. Дуже зручно, беру вже не перший раз. Ось такий дозатор мені підійде або для міцелярки, або для тоніка, можна наливати що завгодно. Ось такий запас сімок і улюблені спеції. Ну і ще паприка. Звичайно, солоденьке. Ну і це було все.